І от бачимо, на наступний день ми ж знов повертаємося до того, що а, зараз хочуть забрати шість, понад шість з половиною тисяч військовослужбовців з повітряних сил. Це ті а, військові, які забезпечують захист і е, захист повітряного простору України. Знов таки треба зазначити, що вони працюють і на лінії бойового зіткнення. Знов таки, щодо виклику до Верховної Ради пана Сирського, я би хотів би зазначити, що у народних депутатів є всі можливості для того, щоб внести зміни в закон про військовий обов'язок і військову службу, що унеможливить переводення військових з повітряних сил до інших підрозділів. Тобто ми кажемо про те, що може досить популістичних заяв, а треба вносити зміни в законодавчому рівні, які будуть працювати. Може, давайте згадаємо, що насправді мобілізаційна програма провалена за того, що не були прийняті певні правки до мобілізаційного закону. Тому тут е, ми кажемо, вже констатуємо факт того, що ми можемо втратити захист нашого повітряного простору. Лінії бойового зіткнення, колосальна нестача особового складу, деякі підрозділи укомплектовані е, на двадцять на тридцять відсотків, але при цьому, знов-таки, і повітряні сили недоукомплектовані. Будь-які рішення, які ми зараз бачимо, це ситуативне рішення для того, щоб закрити дірки. Тобто загальної стратегії щодо а, вирішення цих проблем немає. Тобто у нас відсутня стратегія навіть в підходу, яке озброєння нам потрібно, які компанії треба вкладати гроші в українські компанії для того, щоб вони збільшували кількість своїх виробничих потужностей. Будь-які рішення, які ми зараз бачимо, це ситуативне рішення для того, щоб закрити дірки. Тобто загальної стратегії щодо а, вирішення цих проблем немає. Тобто у нас